Львівський IT Cluster – це велика спільнота, яка об'єднана спільною метою підтримки тех-індустрії та країни загалом. Ми прагнемо, щоб економіка мала постійний розвиток. Вже майже рік у нашій країні триває повномасштабне вторгнення. Тому ми продовжуємо не лише працювати над проєктами, зосередженими на розвитку тех-індустрії, а й робимо все, що в наших силах, задля захисту країни. Ми вже багато чого зробили разом, тож давайте у наступному році ми зробимо ще більше і будемо далі розвивати країну та йти у щасливе та успішне майбутнє. Тому я від щирого серця вітаю вас зі святами та хочу, щоб кожен знав, що перемога залежить від кожного з нас. І наша спільна мета нас ще більше згуртовує. Хай 2023 рік принесе нам усім довгоочікувану перемогу.